Як полюбити себе, якщо в дзеркалі не те, що хочеться? В цьому відео я поділюсь з вами 10 ідеями, які дозволять вам жити ваше найкраще життя, не дивлячись на те, що в дзеркалі може бути щось і не ідеально. Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук, персональна тренерка, і я маю британську освіту. І цей канал робить вас здоровішими психологічно і фізіологічно, а також допомагає худнути без стресів і зривів. Тому щиро раджу підписатись. Ідея перша. В дзеркалі не має бути ідеально. Давайте це приймемо і давайте відмовимось від ідеї, що нам треба полюбити кожну частинку свого тіла. Нам треба полюбити кожну целюлітинку на наших сідницях, кожну складочку на наших бочках. Не треба. Можна не любити, нам може це не подобатись. Ми можемо ходити в зал і качати сідниці спеціально для того, щоб це виправити. Але ключ в тому, наскільки для нас важлива наша зовнішність, наскільки вона впливає на наші емоції, на наші щоденні дії, на те, як ми живемо. Ми можемо подивитись на себе в дзеркало, нам щось не сподобалось, але ми далі пішли жити своє життя згідно зі своїми цінностями. Ми роздягаємось на пляжі, ми ходимо на побачення, ми вдягаємо гарний одяг, не дивлячись на те, що у нас може бути, наприклад, зайва вага. Проблеми починаються тільки тоді, коли нам щось не подобається. Це викликає у нас дуже сильні негативні емоції. Ми покладаємо нашу цінність як людини на те, як ми виглядаємо, а тому, якщо ми виглядаємо не дуже, то ми і не цінні, і ми не можемо тому жити своє життя наповну. Ось дві великі різниці. Тобто ідея не в тому, щоб полюбити, щиро полюбити кожну частинку свого тіла, а в тому, як ми ставимось до якихось своїх недоліків, уявних або реальних. Друга ідея. Дуже важливо розібратись, що таке любити себе. Ми хочемо полюбити себе, незважаючи на те, що в дзеркалі собі не подобаємось. Любов до себе – це відчуття своєї цінності як особистості, цінності безумовної. Це турбота про себе. І це також включає робити те, що важко, навіть коли не хочеться, і підтримувати себе на шляху. Тобто любити себе – це не означає лежати на дивані, їсти цукерки. Любити себе не означає любити свої складочки на тілі. Любити себе – це себе підтримувати, прагнути більшого Іти до своєї цілі, щоб отримувати те, що ви хочете. Але при цьому не гнобити себе, якщо щось не виходить, якщо ми помиляємось, і якщо ми чогось не досягаємо, то це теж не кінець світу. І будь-яке досягнення – це побажання, а не вимога від себе. Ви, мабуть, хочете спитати, а що таке безумовна самоцінність? Як, наприклад, я можу цінувати своє тіло, якщо в мене зайва вага? А цінувати – це не означає подобатись, це не означає не хотіти змінитись. Безумовна цінність себе як особистості – це просто віра в те, що я цінна, незалежно від моїх досягнень, моїх успіхів, цифри на моїх вагах і скільки помилок я сьогодні зробила в своєму житті. Як виглядає любов до себе в реальному житті? Я приходжу додому втомлена, але за розкладом в мене сьогодні тренування. Мені дуже не хочеться туди йти, але все одно я збираюсь, тому що в мене є певні цілі, цінності, я турбуюсь про своє здоров'я і мені важливо тренуватись регулярно. Любов до себе також може виглядати як я втомлена, приходжу з роботи і на тренування не йду, тому що зовсім нема ніяких сил. Я вирішую перенести тренування на інший день і не маю за це почуття провини, а також не вирішую, що все пропало, режим тренувань порушений, так і залишусь не в формі. Як виглядає нелюбов до себе? Я приходжу з роботи і просто забиваю на тренування, хоча для мене це важливо. Або я приходжу з роботи втомлена, така втомлена, що нема сил навіть встати, в мене ще й голова болить, і сил нема, і спати дуже хочеться. І я знаю, що якщо зараз піду на тренування, то просто можу там відкинутись. Але все одно іду, тому що я жирна, не заслуговую на відпочинок, і мені зовсім наплювати на своє тіло, на свій організм, на свій рівень енергії. Третя ідея, коли ви дивитесь на себе в дзеркало або порівнюєте себе з іншими, скорше за все, ви розпилюєте себе на частинки. Наприклад, ми порівнюємо наші найгірші частини тіла або риси характеру з найкращими частинами тіла інших. І ноги не такі, і живіт не такий, і целюліту забагато. Я вам рекомендую не розпилювати себе на частинки, а дивитись на картинку загалом. Чи я охайна, доглянута, гарно вдягнута, посміхаюсь. Ну, посміхатись не обов'язково, <laughs> це так. Теж може бути бонусом. Не треба зациклюватись на якихось окремих недоліках. Можете навіть уявити жінку або чоловіка, схожу на вас. Як ви дивитесь на них? Що ви відчуваєте, коли ви бачите їх? Чи емоції у вас нейтральні, негативні, позитивні? Чи можете ви так само подивитись на себе, не вимагаючи від себе якоїсь ідеальності? Четверта ідея – це не варто розділяти також і тіло, і особистість. Адже ваше тіло – це не ваш диплом, не ваше резюме, це ваш інструмент життя. І воно виконує дуже важливі функції. Ходить, танцює, переживає стрес, народжує дітей, переносить хвороби. Змінюємо фокус з вигляду тіла на функціональність тіла. Ну і пам'ятати, що окрім вашого тіла, <laughs> що ви не виключно ваше тіло, а ви також ваші інтереси, риси характеру, почуття гумору, знання, світогляд. Закликаю нас всіх не об'єктивувати себе, не дивитись на себе як на об'єкт, а пам'ятати, що за кожним тілом є душа. А п'ята ідея – вимоги від себе бути ідеальною. Певні уявлення щодо стандартів краси. От ноги мають бути такі, вага має бути така, талія така, шкіра така. І ми намагаємось себе під ці стандарти якось підлаштувати. І якщо ми цим стандартам не відповідаємо, то дуже часто просто себе списуємо, як наче між ідеальною і нікчемною нічого нема. Тому давайте відмовимось від порівняння себе з супермоделями, від якихось екстримів, а приймемо свою нормальність. Приймемо те, що ми люди, а люди не мають бути ідеальними. А шостий пункт. Дуже часто люди думають, що якщо я вже і приймаю своє тіло, якщо по-справжньому приймаю, то я не хочу змінюватись. Але насправді можна прийняти тіло, можна його цінувати і при цьому працювати над формою тіла, так, навіть бодібілдингом займатися, так, навіть виходити навмисно в дефіцит калорій, щоб худнути. Але не тому, що я недостатньо хороша, недостойна, недостатня, а тому, що я хочу для себе краще здоров'я, кращу форму тіла, краще самопочуття. Тобто зі мною вже все в порядку, я хочу кращого, і цей процес мені подобається. Я не мучую себе для того, щоб вписатись в якісь стандарти суспільства, для того, щоб комусь подобатись, для того, щоб нарешті підняти свою самооцінку. Про самооцінку поговоримо в наступному відео. А тому, що мені в кайф досягати якихось результатів і в цій сфері життя, так, я можу не зациклюватись на своїй зовнішності і між тим мати за ціль збільшити сідничні м'язи, роблячи присідання, випади, сідничні мостики і відведення ноги назад. Така поведінка є абсолютно здоровою, це не означає, що з вами щось не так і треба бігти в терапію, приймати себе. Сьомий пункт. Уявімо, що вам дійсно є над чим працювати. Що от об'єктивно хочеться схуднути на 10 кілограмів, це покращить і здоров'я, і зовнішній вигляд, і в одязі я буду себе краще почувати. Це все нормально. Але дуже часто на цьому шляху нас спіткає самосаботаж. Тобто ми плануємо здорове харчування, але регулярно переїдаємо ввечері. Або ми вирішуємо відмовитись від цукру і тиждень не їмо цукор, потім в неділю відкусуємо шматочок тортика, відчуваємо, що все, все пропало, я зірвалась і доїдаємо весь тортик цілком. Я тут говорю про емоційне переїдання, про імпульсивне переїдання, про погані стосунки з їжею, про втрату контролю над своєю поведінкою, над своєю харчовою поведінкою. Тобто я хочу певним чином поводитись, робити певні дії або не робити якісь дії, але в мене не виходить. І тут тоді вже ми говоримо не про зовнішність, тут уже проблема не в зовнішності, а в тому, що ми маємо симптоми, які нам сигналізують про те, що щось в нашому житті не так. Щось треба вирішувати. Бо в цьому випадку їжа тут може слугувати або втечею від реальності, або втечею від негативних емоцій. Вона може слугувати розслабленням, заспокоєнням, відпочинком. І в таких випадках треба розбиратись, яку саме функцію виконує їжа, про що нам сигналізує наша нездорова харчова поведінка, чому ми зриваємось, звідки йде цей самосаботаж, не карати себе за це, не гнобити, а шукати причину, тому що це все симптоми. Причина десь глибше.
Дуже часто можна зіткнутися з тим, що треба дуже-дуже багато чого в житті міняти. Або, можливо, просто змінити погляд на якусь ситуацію. Або банально навчитися навичкам саморегуляції, тобто вміти робити те, що я від себе очікую, маю робити, якщо це реалістично. Як я можу справлятись з емоціями без їжі, як я можу регулювати свої емоції без їжі. Це може бути питання бачення себе, стосунків з собою, того ж образу тіла і питання розвитку безумовної самоцінності. Це тема дуже глибока, не будемо туди заходити. В будь-якому випадку, якщо дуже стараєтесь, пробуєте, не виходить, зриваєтесь, стикаєтесь з самосаботажем, то рекомендую вам записуватись на консультації, на психотерапію. Тут потрібна підтримка і правильна стратегія. Восьме. Дуже часто, коли ми собі не подобаємось в дзеркалі і відчуваємо дуже сильно негативні емоції щодо форми тіла, то це також супроводжується втратою зв'язку з тілесними відчуттями, з тим, як я себе почуваю фізично, з тим, коли я відчуваю сигнали голоду і ситості. Це як наче от тіло мені не подобається, я хочу від нього відмовитись. І я хочу схуднути, чого б мені це не було варто. І тут тіло мені просто заважає своїми сигналами голоду, тому я буду їх ігнорувати. Але потім це вилізає боком до нас, адже якщо ми ігноруємо голод, то так само ми будемо ігнорувати і ситість, що призводить нас до циклів голодування і переїдання, обмеження і зривів. Тобто треба не тільки сприймати своє тіло от збоку, як картинку, тоді ж ми його і не любимо, а розвивати контакт з тілом, вміти відчути тіло зсередини, бути до нього уважним і з ним подружитися, навчитись йому довіряти. От ті люди, які зазвичай не сидять на дієтах і від природи худі, якщо ми побачимо, як вони харчуються, то вони можуть з'їсти і тортик, і млинці, і можуть і не доїсти це все, і можуть і переїсти, і не переживати. Вони знають, що просто потім вони будуть менш голодні. Там в обід переїли вуглеводів, ввечері вже не буде їх так сильно і хотітись. Дев'ята ідея – помічайте вплив середовища. Помічайте, коли ви підписувались в інстаграмі на фітоняшек і використовуєте їх як мотивацію. Це мотивація зовнішня. Зовнішня мотивація не є якісною, її надовго не вистачає. Більше того, дослідники проводили експерименти, і ці фітспо Fitness inspiration, фітнес-натхнення, коли ми спеціально дивимось на підтягнуті тіла для того, щоб мотивуватись не переїдати і займатися спортом. Вони працюють навпаки. Ми відчуваємо себе недосконалими, неадекватними, вони хороші, ми погані, нам треба себе гнобити, мучити, щоб досягати якоїсь адекватної форми. І це грає проти нас, так що відписуйтесь від фітнес-натхнення, підписуйтесь на нормальних жінок, на тих, хто займається чимось більш важливим, ніж качає сідниці, як от в госпітальєрах рятує життя, наприклад, або волонтерить. І дивіться на також ваше оточення. Наприклад, в моєму оточенні вже я ніколи не почую, що якась жінка буде казати: ой, який в мене живіт, я так розжиріла. В моєму оточенні нема якихось зневажливих висловлювань щодо свого тіла. А дуже часто і від клієнтів чую, і згадую себе, що от якась худа подруга буде казати, що ой, я така жирна, а я на неї дивлюсь, і я ж більше, ніж вона. І думаю, блін, а я тоді яка, якщо ти жирна? Ці розмови про ненависть до тіла треба припиняти. Це 2025 рік, ми таким не займаємось в 2025 році. Це вчорашній день. Нам треба відноситись до свого тіла з повагою, годувати його смачною корисною їжею, голодом не морити і не перевантажувати непотребом. Треба його рухати, навантажувати фізичними вправами, підтримувати, доглядати, давати відпочивати. От це 2025 рік. І десята ідея – згадуйте про свою власну систему цінностей. Якщо ваші цінності – доброта, розвиток, цікавість до світу, то зовнішність там не займає перше місце, так? Це нам можуть нав'язати, наприклад, що от дуже важливо мати ідеальне тіло. І тут корисно виписати свої цінності і час від часу звірятись з ними. Чи те, що я зараз думаю про свій живіт, наближає мене до того життя, яке я хочу жити? І мене часто питають, а як же визначити свої цінності?
І насправді це доволі просто. Є декілька вправ для цього. Я поділюсь цими вправами на своєму телеграм-каналі, який теж називається «Піди поїж. Психотерапія для тих, хто завжди на дієті». Під цим відео я дам посилання конкретно на вправу з визначення своїх цінностей. Для того, щоб наступний раз, коли ви подивитесь на себе в дзеркало, вам не сподобається ваш живіт, то ви згадаєте про свої справжні цінності і підете жити своє життя згідно зі своїми цінностями, а не тим, що нав'язано нам зовні. На сьогодні все. Корисні посилання під відео. Там же посилання на допоміжну банку для госпітальєрів. Дякую всім, хто уже задонатив, і до зустрічі!